Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми поговоримо про приголосні звуки. Виконаємо дихальні вправи. Візьміть уявну квіточку, понюхайте її. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик. Приготуйте долоньку, візьміть уявну пір'їнку, покладіть пір'їнку на долоньку, глибоко вдихніть через носик і ротиком видихніть. Промовимо чистомовку. Шу, шу, шу. Чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу я для малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Поставте відео на паузу, промовте чистомовку. Слова вимовляйте чітко, не поспішайте. Давайте пригадаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми пишемо і бачимо. Пригадаймо, що звуки поділяються на голосні та приголосні. При вимові голосних звуків повітря проходить через рот вільно. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. А при вимові приголосних повітря долає перешкоди. Це губи, язик, зуби, піднебення. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу та шуму. Давайте з вами вимовимо всі звуки, які ми бачимо на екрані. А, О, У, И, І, Е. Це ми з вами вимовили голосні звуки. Давайте промовимо ці звуки. Б, П, Д, Д, Т, Т, Г, К, Г, Ф, Ж, З, Зь, Ш, С, С, Х, Дж, Дз, Дзь, Ц, Ць, Ч, В, М, Й, Н, Н, Л, Л, Р, Р. Ми вимовили з вами приголосні звуки. Приготуйте зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. А перед письмовою роботою підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Послухайте уважно, що нам треба зробити. Нам треба прочитати склади та утворити слова, записати слова, прочитати ще раз, підкреслити в словах букви, що позначають приголосні звуки, і сказати, як одним словом можна назвати групу цих слів.
Прочитайте склади, спробуйте скласти слово. Давайте перевіримо. О, са. Оса. Запишемо в зошит. Слово пишемо з великої букви і ставимо кому. Підкресліть у слові приголосні букви. Перевірте. Прочитайте склади. Яке слово у вас вийшло? Давайте перевіримо. Бджола. Бджола. Запишемо слово в зошит і підкреслимо приголосні букви. Перевірте. Прочитайте склади, спробуйте утворити слово. Давайте перевіримо. Комар. Комар. Запишемо в зошит. Комар. І не забудьте підкреслити приголосні букви. Прочитайте склади, спробуйте скласти слово. Перевіримо. Му, ха, муха. Запишемо в зошит. Підкресліть приголосні букви. Перевіримо. Прочитайте склади, складіть слово. Перевіряємо. Ме, те, лик. Метелик. Записуємо і підкреслюємо приголосні букви. Прочитайте склади, утворіть слово. Перевіримо. Му, ра, Шка. Запишемо в зошит слово мурашка. В кінці поставте крапочку і підкресліть приголосні букви. Давайте перевіримо. Скажіть мені, будь ласка, ми записали з вами слова оса, бджола, комар, муха, метелик, мурашка. Як ми можемо одним словом назвати групу цих слів? Так, це комахи. Наступне завдання. Нам треба розглянути малюнки і сказати, хто це. Назвати букви, які звуки позначають ці букви. На місце пропусків вставити потрібні букви. І сказати, які звуки позначають ці букви. Прочитати слова і сказати, що спільного в цій групі слів. Роздивіться уважно малюночки. Хто це? Корова, бик, коза. Вірно. Починаємо працювати з першим малюночком. Назвіть букви, які ви бачите. О, О, А. Які звуки позначають ці букви? Вірно, голосні. А давайте з вами на місце пропусків ставимо букви, які загубилися. Поміркуйте. Кому потрібен час, поставте відео на паузу. Перша буква К, Р, В. Які звуки позначають ці букви? Приголосні. Абсолютно вірно. А тепер прочитайте слово, яке в нас вийшло. Корова. Переходимо до другого малюночка. Назвіть, будь ласка, букву, яку ви бачите. И. Який звук вона позначає? Так, голосний. Які букви нам треба вставити? Буква Б і буква К. Які звуки позначають ці букви? Приголосні.
Прочитайте слово, яке в нас вийшло. Бик. І останній малюночок. Назвіть, будь ласка, букви, які ви бачите. О, А. Які звуки вони позначають? Так, голосні. Давайте з вами вставимо букви, які загубилися. К і З. Які звуки позначають ці букви? Вірно, приголосні. Прочитайте слово коза. Скажіть, будь ласка, а до якої групи ми можемо віднести всі ці слова? Як ми можемо їх назвати одним словом? Так, це тварини. Підведемо підсумок уроку. Звуки поділяються на голосні. При вимові голосних повітря проходить через рот вільно. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. І приголосні. При вимові приголосних повітря долає перешкоди. Це губи, язик, зуби, піднебення. Приголосні звуки утворюються за допомогою голосу і шуму. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!